Все горит. Все разбито, все побито, двери выбито. Там полный вообще трындец.
Знищений житловий квартал. Наслідки ракетної атаки росіян по спальному району Дніпра. Вздовж вулиці, на якій стався ворожий прильот, вцілілих будівель майже немає. Офіційно з десяток садиб знищені повністю та двадцять понівечені. Складно уявити, але на цій вщент вигорівшій землі ще до атаки двадцять шостого листопада стояв житловий будинок. Оселі навкруги також внаслідок удару охопила потужна пожежа, і вибухова хвиля їх буквально зрівняла з землею. Будинок Михайла знаходився в епіцентрі вибуху. На той момент чоловік порався на кухні, як раптом спалахнула пожежа. Другий поверх оселі обвалився. У сусідній кімнаті, яку вщент зруйнувало, все могло б закінчитись по-іншому.
Порався по господарству. Отут вибило вікно, посікло мене осколками, я почти біля ванни оказався. Тому що тут метрів дванадцять десь до епіцентру.
Тут було справжнє пекло. Будинки навкруги палали, люди були заблоковані вогнем, тож деякі були вимушені стрибати з дахів та верхніх поверхів.
Сусідка пригала, бо пожежа охопила пів другого поверху знесло, а пожежа охопила весь дом.
Знесло другий поверх і в сусідньому будинку. Його власник Сергій каже, пощастило, що їх з дружиною не було вдома, адже спальня вщент зруйнована. Вибухнув і гараж. Згорів автомобіль, повибивало металеві двері. Чоловік каже, у цьому районі немає і натяку на якісь військові об'єкти. Звичайний квартал із приватними будинками.
Я не пойму, тут зенітного комплекс- комплексу нема, нічого нема. Наверно, треба ставити. Я, звісно, шучу, ну люди пострадали, а там ста- старі будівлі взагалі все вирівняло.
І навіть попри зруйнований будинок, чоловік духом не падає.
Ми стали, стали ще зліше. І на коліна нас ніхто не поставить. Це падла плішиве, щоб ти здохла. Слава Україні, героям слава!
Ліквідовують наслідки прильоту і в цій протестантській церкві. Ударною хвилею тут вибило вікна і пошкодило дах. Олексій парафіянин і якраз став свідком прильоту ворожої ракети.
Не было ни звука, ни, ничего такого, ни падающих там, как ракеты или там шахиды. Э, просто хлопок и, и все, все взорвалось.
Полетели стекла. Ну, слава богу, все- у нас вчера было здесь собрание, никто не пострадал, все живы, здоровы.
Незначні пошкодження сталися і в ще одному храмі. Там обвалилась люстра та посипалась штукатурка. Неподалік ще є дитячий будинок-інтернат. Там від удару деформувалися пластикові вікна і частково вибило шибки. Загалом внаслідок вчорашнього обстрілу по Дніпру постраждали тринадцятеро людей. Один чоловік загинув, його тіло дістали з-під завалів, і ще троє у лікарні. На місці ж продовжують працювати комунальні служби, розбирають завали та лагодять інфраструктуру.
Белочка, белочка, белочка. Ой, моя зая. Чорна п'ятниця так собі. шістсот двадцять одна здача, триста вісімдесят чотири. Боже, йогурт маленький по шістнадцять акція. Ковбаса що? сто двадцять п'ять. Ковбаса по сорок чотири. Сирок сімнадцять, батон вісім, печиво п'ятнадцять, кава тридцять вісім, акція. Батончик сім, акція. Яблуко вісім, печінка п'ятдесят вісім. Пів одинадцятого виключили світло, і я вирішила почитати книжку. Почала з інформатики дев'яності роки. Там ще допотопні Е В М розповідають, що в С Ш А в сорокових роках перший комп'ютер з'явився. Я пам'ятаю, що в дев'яностих я вчилась в інституті, потім і університет його стали <laughs> називати, але база була стара. І там електронна ця машина <laughs> займала півкімнати. Один раз нам її показали, ми якийсь там цех запрограмували. І на цьому все. Тільки в дев'яносто третьому році на курсах по бухгалтерії нам показали персональний комп'ютер, на якому ми теж якось намагалися <laughs> працювати. Ну, це зараз теж вважається допотопне. Так от, я відкрила цю книжечку і зрозуміла, о Боже, Оцю історію я прочитала добре, а коли пішли математичні задачі, я зрозуміла, що язик Basic я не вивчу. Так само, як і в університеті. Я не ходила на лекції по програмуванню, і вчитель сказав, що зробить з мене котлету, і як вияснилось, він мені поставив двійку за те, що я списувала, і другий раз визвав мене перездавати. Я плакала, <laughs> що мене виженуть з університету, і він мені поставив трійку. П'ятибальна система тоді була. Тоді, коли я вже закінчила, його, до речі, вигнали за взятки, він мені запропонував сходити в кафе і провів мене <laughs> на Ж Д вокзал, посадив на електричку. Отакі у мене спогади про програмування. Я зрозуміла, що цифри це по-іншому вони там якось обозначаються, букви теж по-іншому. І я вирішила вернутися до казок. Країна ОЗ. Ну, це більш цікавіше. Про дівчинку, яка попала за борт на плоту разом з куркою. І вона плила з цією куркою, яка розмовляє. І було їм дуже весело до тих пір, поки вони не приплили в країну ОЗ. Там на дереві росли коробочки з їжею. І було написано, що бійтеся людей з колесами. Але вони не послухали, наїлися. І потім побачила цих людей з колесами і почала від них тікати, залізла на гору, а вони їх знизу караулили. Потім побачила стежку, а біля стежки вона побачила калітку, такий домик, відкрила ключом і побачила залізну людину. Завела людину, він розказав, що королі втекли принцеси, а зараз оці люди на колесах всіх лякають, але їх можна палкою відігнати. Тільки заведи мене, вона його завела. Оказалося, що ця желізна людина, вона не їсть, звичайно, бо вона желізна. Курка не любить оцю дохлятину, як вона сказала. І потім вони пішли стежкою, до іншої дівчинки, але перед цим вони сразились з цими людьми на колесах. І, звичайно ж, перемогли їх. А в цьому замку жила самозванка, це королева чи принцеса, яка міняла тридцять голів своїх. І дівчинка не захотіла, як вона, міняти голови, і вона її посадила в башню. А одяг ця принцеса не любила міняти, тільки голови. І от вона сидить і виглядає, <laughs> ця дівчинка, як звідти втекти. На цьому поки все. Тіна Кароль, закладка моя і її автограф.
Morgen, goeiedag.
Goedemorgen, goedemorgen.
Blij dat ik je weer vanmorgen zag.
Goedemorgen, goedemorgen, goeie.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Goedemorgen.